Любі діти, запрошую вас на прогулянку до парку. Парк – це спеціальна, штучна, тобто створена руками людей, природна територія для відпочинку та прогулянок, де росте багато різноманітних дерев, кущів, квітів на клумбах. Вздовж алей розміщені лавки, на яких можна присісти і відпочити. Окрасою парків є невеликі озера, куди люди приходять погодувати птахів. А ще фонтани, які надають прохолоду, особливо влітку. У сучасних парках дуже модно стало створювати топіарії. Це фігурна стрижка дерев, кущів у вигляді геометричних фігур або тварин. Якщо вийти вранці, то на бігових доріжках або спортивному майданчику можна зустріти людей, які займаються спортом. І для дітей є місце відпочинку. Це ігрові майданчики з гойдалками, каруселями і гірками. Малята, погляньте, кого ще можна побачити у парку. Це білочка, яка у травичці шукає грибочки, горішки. Година прогулянки у парку дає можливість насолодитися свіжим повітрям, покращити настрій і здоров'я. А ще, дітки, пам'ятайте, щоб у парку було чисто, не залишайте після себе сміття та бережіть природу. Дякую за увагу, мої хороші!